Привіт! Якщо ви шукаєте якісний корм для свого котика, то ви на правильному відео, тому що сьогодні я вам розповім про лінійку сухих кормів від бренду AnimAll. Поговоримо сьогодні про те, якими вони бувають, чим вони відрізняються та який обрати саме для вашого котика. Для початку розповім трішки про бренд AnimAll. Це великий український бренд, який на ринку вже більше 14 років. Асортимент даного бренду ви 100% зустрічали у магазинах у якості наповнювача, ветлінійок, іграшок, амуніції та багатьох засобах по догляду за вашим хвостиком. 2 роки тому бренд почав випускати власні консерви, які ви також, напевно, що зустрічали. Це і консерви для песиків, консерви для котиків, супи для песиків та також смаколики у стіках. Загалом харчування від AnimAll відрізняється високою поїдаємістю та якісними інгредієнтами. І нещодавно AnimAll нарешті випустив свою довгоочікувану лінійку сухого корму для котиків та для песиків. Поговоримо сьогодні про котячу лінійку. AnimAll випустив 4 різних смаки для дорослих котиків. У нас є 3 корми для дорослих котиків та 1 корм для стерилізованих. Звичайно, що найбільше цікавить власників та що впливає напряму на здоров'я вашого улюбленця, це склад. Так що давайте першочергово перейдемося саме по ньому. Якщо говорити про повнораціонні корми для дорослих котиків, у нас є 3 різних смаки. Для початку давайте оглянемо корм зі свіжою індичкою та качкою. Якщо заглянути у склад, нас зразу зустрічає 15% зневодненої качки та 10% свіжої індички. Також у нас є 9% зневодненої курки та 5% курячого жиру. Що одразу варто відмітити як плюс у складі, це те, що у складі пише, якого м'яса є скільки відсотків. Якщо у вашого котика, до прикладу, є, можливо, алергія або є непереносимість певного інгредієнта, ви точно можете бути впевнені, що цього інгредієнта не буде в кормі у будь-якій партії, тому що дуже часто на кормах низької якості пише, що в нього входять м'ясо та продукти тваринного походження. Коли у нас є таке нечітко визначене означення складу, відповідно, якийсь певний інгредієнт сьогодні є в кормі, завтра немає в кормі. Коли у нас чітко по відсотках пише, якого вида м'яса є скільки в кормі, значить, незалежно від партії, незалежно від магазину, в якому ви придбали корм, склад завжди буде однаковий. Відповідно, ви можете не перейматися, що до вашого улюбленця в миску потрапить якийсь певний небажаний інгредієнт. Другим видом корму у лінійці для дорослих котиків є корм з лососем, білою рибою та куркою. У складі у нас 15% білої риби, 15% зневодненого лосося та 15% індички. З них 10% це зневоднена індичка, 5% це свіжа індичка. Третій вид корму у нас зі свіжою куркою. Тут у нас 26% зневодненої курки, 10% свіжої курки, 10% курячого жиру. Також у нас є корм для стерилізованих котиків. Він у нас з куркою та свіжою ягнятиною. З них у нас 28% зневодненої курки, 15% ягнятини, з яких 10 свіжої, 5 зневодненої, також гідролізований курячий білок, зневоднений антарктичний криль, яловичий жир та гідролізована куряча печінка. Також, що варто одразу відмітити, дивлячись на все м'ясо в складі, це те, що у кормі є високий вміст саме тваринного білку. Чому це важливо? Тому що котики у нас хижаки, у них є висока потреба в білку і важливо, щоб білок був саме тваринного походження, тому що білок тваринного походження дає оптимальну кількість білку якраз саме для росту м'язів, для енергії вашого котика, і також саме наявність тваринного білку робить вашого котика на довгий період ситий. Тому що якщо ми зустрічаємо корм низької якості, Часто для того, щоб добити оцей рівень білку, додають екстракт рослинного білку, але рослинний білок не насичує достатньо м'ясо котика, плюс він не дає достатньо ситості вашому котику, відповідно, ваш котик часто є голодний. Відповідно, типу, перебування вашого котика вдома тоді стає некомфортним. В кормах від AnimAll цього немає. Окрім м'яса, що є також класного у складі? Важливо, що в кормі немає кукурудзи. Це дуже важливо, тому що кукурудза є сильним алергеном, плюс кукурудза впливає негативно на глікемічний індекс вашого котика. І загалом кукурудза сприяє ожирінню. Тут в якості вуглеводів використовується кукурудза та рис. Відповідно, у вашого котика здорове травлення. Окрім цього, також в корм додаються різні овочі. Вони потрібні для того, щоб отримувати достатню кількість клітковини, яка також класно впливає на травлення. Також, що є класного, у кормі є достатньо вміст таурину. Таурин – це незамінна амінокислота для котів. Вона дуже сильно їм потрібна для хорошої функції очей, серця та мозку. Але таурин котики, незважаючи на те, що він їм потрібен, самостійно не виробляють. Відповідно, таурин мусить обов'язково бути в раціоні вашого котика. Для хорошої шерсті котику потрібні такі жирні кислоти, як омега-3 та омега-6. Вони також включені у склад кормів. І на додачу у нас є дуже багато натуральних антиоксидантів та вітамінно-мінеральний комплекс. І немає ніякого цукру, штучних барвників, ароматизаторів і так далі. Відповідно, якщо підсумувати, то в даному кормі є висока частка саме натурального м'яса, немає штучних ароматизаторів, немає кукурудзи, яка викликає алергію, багато овочів, ягід, корисних жирів. І також котики дійсно люблять їсти цей корм. Навіть я, як ведуча даного відео, можу поділитися, що у мене достатньо вибагливий котик, але навіть він спокушається на корм від AnimAll. Повернімося до початку нашого відео. Який корм обрати для вашого котика? Якщо у вас стерилізований котик або кішка, обов'язково обирайте корм для стерилізованих котів, тому що тут є якраз оптимальний баланс білків та жирів. Він не викликає ожиріння у вашого котика, і ваш котик отримує оптимальний вміст калорій, білків, жирів та вуглеводів. Серед трьох видів кормів для дорослих котиків ви можете його обирати, відштовхуючись від уподобань вашого котика та від наявності або відсутності певних алергій на якісь інгредієнти. Відповідно, будь-який корм з лінійки закриє усі базові потреби вашого котика. Якщо ви хочете дізнатися більше про наш корм, про наші продукти, про харчування ваших улюбленців, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що далі ми будемо розповідати тільки більше цікавої інформації. А також не забувайте про інші наші соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Друзі, я вам дякую за перегляд. Обов'язково пролайкайте це відео, підпишіться на наш канал, щоб нас не загубити, та скоро будемо вас радувати новим контентом.